Жіночі стильні светри від Esmara, це Німеччина. І це якість лише двісті вісімдесят гривень за один светр. В лоті їх буде одинадцять і вартість лоту три тисячі вісімдесят гривень. Можливо, незначні відмінності в лоті, але не критичні. По розмірам може бути ікс ес одна, M три, L сім або вісім штук. Ось так виглядають на моделі. Е, такого, е, такої позиції буде найбільше в лоті. І дивимось по матеріалу. шістдесят вісім відсотків поліакрил, двадцять вісім відсотків поліестер. Обов'язкова сертифікація. Це означає, що використовуються якісні і гіпоалергенні матеріали та фарбники. Поліакрил – це матеріал, який швидко сохне, не деформується після прання. Він м'який, теплий і абсолютно не кусючий. Ось так виглядає даний, дана модель на манжетах, дуже гарно, стильно, прямого крою, підійде абсолютно на будь-яку фігуру. Можна сказати, що тут такий більш європейський стиль, але є ще ось такого плану скандинавський. Дуже м'який светр, гарний скандинавський такий візерунок. Так само на манжетах, власне, ці светри підходять як для осіннього, так і для зимнього періоду. М'який трикотаж і гарна якість. А якість означає, що буде відповідно і гарна націнка, тому що стартова ціна у нас лише двісті вісімдесят гривень, а ви можете зробити гідну націнку і продати так, як вам потрібно. Звертайтесь до нашого відділу продажу за замовленням. Контакти їх залишаю знизу під цим відео. Давайте заробляти разом.